Привіт, малята! Ну, ми привітаємось. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Уявіть собі, що я буду читати вірш, а ваші очі будуть закриті, і ви мене не будете бачити, а тільки чути. Чи зможете ви зрозуміти, про що я читаю вірш? Так. А що нам допомагає почути звуки? Вуха, вірно. А що нам допомагає вимовляти звуки? Вимовляти звуки нам допомагає рот, горло, язик, губи та зуби. Покажіть ваші губи. Покажіть, де шия. Покажіть язик. Молодці! Язик дуже працьовитий і з великим бажанням займається зарядкою. Також від язика залежить, як ми будемо говорити. І сьогодні я вам покажу найулюбленіші вправи язика. Перша вправа – віконечко. Рот широко відкритий, язик спокійно лежить на дні ротової порожнини. Тримайте, а я буду рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Наступна вправа – лопатка. Широкий та розслаблений язик кладемо на нижню губу та тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці!
Наступна вправа голочка. Посміхаємось та витягуємо язик вперед і робимо його вузьким. Тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І остання вправа гойдалка. Почергово рухаємо язиком вгору та вниз за верхні зуби та вниз за нижні. Почали. 1 вгору, 2 вниз. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. І останній раз. 1, 2. Молодці! Язичок зробив зарядку. А зараз потренуємо наші вуха. Пригадайте, як розмовляє песик? Гав-гав, вірно. А як розмовляє курка? Ко-ко, так. А як розмовляє корова? Му. А як звучить барабан? Бам-бам, вірно. А як дзвенить дзвоник? Дінь-дінь. А який звук у годинника? Тік-так. Звуки собаки, корови та курки – це живі звуки. Живі звуки – це звуки людей, тварин та птахів. А звуки барабану, дзвоника та годинника неживі. Неживі звуки – це звуки предметів, машин, побутової техніки та такого іншого. Подивіться на екран уважно та скажіть, які звуки тут неживі? Вірно, неживі звуки – це звук вітру, звук дзвоника та барабана. А звук корови який? Живий, вірно. Втомились? Час трохи перепочити. Повторюйте руханку разом з лемуром.
А зараз ми з вами попрацюємо над чистомовкою. Повторюйте за мною. Вітер в полі дме. Е, е, е. Вітер в полі дме. Е, е, е. Гуде в димарі. І, і, і. Котик в поле не піде. Сяде на печі, буде пісеньку співати е, і, е, і. Молодці, малята! Сьогодні на занятті ми з вами познайомилися з живими та неживими звуками. До зустрічі на наступних заняттях!